Про що тут говорити чи писати? Як буде воно завтра, знає Бог. Спасибі тобі, грудню шістдесятий, за те, що ми зібралися удвох.
Микола Береза читає вірш про шістдесятий день народження та згадує свій творчий шлях. Писати лауреат премії Валер'яна Поліщука почав ще в школі.
І як на диво, я перший вірш написав не закохавшись, як правило, починають усі, а з е, події трагічної, коли ми рятували з-під льоду свого е, однокласника. Я його вже, на жаль, не пам'ятаю цей вірш. Хлопчик, головне, врятований.
Згодом в творчості знайшли відбиток значні події кінця минулого століття – Чорнобильська катастрофа та розпад Радянського Союзу. Вони змінили погляди письменника на життя.
Будучи учнем дев'ятого класу, я в хорі заспівав пісню про Леніна, а потім я про цей хор написав зовсім з іншого боку. Я тоді не знав, що не треба співати про вождів будь-якого гатунку, а треба просто говорити про те, чим живуть люди.
Микола Береза почав активно публікуватися на початку дев'яностих та вже видав десять книжок. А ще жителі краю добре знають пана Миколу як журналіста. двадцять три роки тому в ефірі обласного радіо вперше пролунала літературна передача «Перевесло». Відтоді її гостями стали сотні любителів пера.
Вже понад півтори тисячі, понад півтори тисячі тільки перевесел. Я так ніколи і не реєстрував, скільки в числі, але люди унікальні, видатні були в гостях цієї передачі, починаючи від Ліни Василівни Костенко, Дмитро Павличко.
На творчий вечір ювіляра завітали письменники та літературознавці нашого краю. Вони вітають колегу зі святом та декламують його твори. Серед них молодший брат Юрій, відомий рівненський гуморист.
Я навіть Миколі казав, нам треба, коли підемо на пенсію вже, підемо в Кам'янець-Подільський, в наш історичний архів і пошукаємо. Може, серед нас, може, були справді такі писарчуки якісь видатні, серед козацького роду, а може, з якісь шляхти.
З нагоди ювілею всеукраїнська газета «Літературна Україна» виділила цілу сторінку під Березині вірші. Голова обласної спілки письменників демонструє її розворот. Вона порівнює письменника з очільником ватаги колядників, якого в народі здавна звуть Березою.
Берези завжди фотографуються там на тлі берези і не заперечують. А насправді, насправді вони то знають, що їхнє прізвище Береза – це ватаг. І от Миколі Березі воно повністю відповідає.
З нагоди ювілею Микола Береза представив загалу свою десяту збірку «Миколай». А ще розповів про початок роботи над мемуарами, що матимуть назву «Шосте коло». Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».